Так, шановні підписники, всім привіт! У нас сьогодні ранок не з кави. Чому? Пояснюю. Дивіться, є в нас кран. Зранку приходимо, отак відкриваємо, а води нема. Значить що? Значить, у нас поламалась вода. Йдемо дивитись, що там не так. Так, на дворі у нас зараз сьома двадцять ранку. Ліземо в яму. Так, що ми в нас тут бачимо? Бачимо, що у нас тут щось десь підтикає, і пробуємо стартанути наш насос. Нажимаємо ось тут кнопку. О, дивіться, насос стартує. Але сам він не хоче запускатись. Цікаво, да? Давайте спробуємо далі тоді не так. Спробуємо ось тут зараз трошечки відкрити його, щоб він, типу, спустив повітря. Може, там пробка якась є? Чи немає? А, ні, подожди. А, ну да. Можемо. Ну, давайте спробуємо. Ні, я бачу, що щось, щось у нас тут. Щось у нас тут не так. Щось не так. Відкритий кран, він качає, але нічого не йде. Так, в общем, дивіться, що я протестував і що я зрозумів. Якщо ми відчиняємо ось тут кран, типу відчиняємо подачу води і натискаємо на цю кнопку, то у нас виходить, що насос качає, вмикається, тобто двісті двадцять є, автоматика е, вмикається. Автоматику, дивіться, як я перевіряв. Ось ми спочатку відключаємо ось так її від розетки. Зараз. Ось ми її відключили від розетки, і тепер, коли ми її вмикаємо, дивіться, оп, вмик... і насос пішов сам працювати. Тобто автоматика також працює. Е, ну, я так розумію, що е, тупо або якась повітряна пробка, або закінчилась вода в скважині. Ось якось так. Ось такі якісь справи. І я не знаю, що робити. Потрібно їхати працювати, а тут така біда. Зараз будемо щось вирішувати. Дивіться, що я придумав. Пішов, взяв води, відключив трубу скважиною і попробуємо в насоса дати трохи води.
Блять, все тече. Для чого нам це потрібно? Це нам потрібно для того, щоб якщо в насосі повітря, блять, <laughs> повітряна пробка, то щоб воно все е, її викачало. Отак робимо. Щось воно слабенько йде. Зараз треба ще раз отак зробити. І потихеньку, потроху отак додавати її туди. Щоб вона уходила звідти, якщо це можливо. І прокачувалася. Що? Дивіться, чим закінчилось. Закінчилось тим, що я зняв з насоса просто цю трубу з скважиною. В насос я налив, в насос я налив трошки водички. Спеціально для того, щоб вона прокачала. Пару раз його запустив без скважини. Потім одів назад скважину, запустив в аварійному режимі насос, відкрив кран, який у мене є там в ямі, щоб воно його пропльовувало. Ну і воно його через секунд тридцять десь проплювало. Десь був, десь було повітря в цій насосній системі. Тому я сьогодні зранку проснувся і у мене не було води. Всім дякую за перегляд. Проблема вирішена. І тут проходимо в хату, а води нема. Йоп вашу мать. Вибачте за слово. Ну це просто треш. Е, ну, в общем, я спробував три рази знімати трубу, робити все так, як я робив. Нічого не працює. Типу нажимаєш, він просто отак крутиться, воду не хапає і все. Мені треба вже їхати на роботу, я не встигаю це все починити. Короче, в чому вся епопея? Ми тоді, на чому ми зупинились? На тому, що е, насос е, я не встиг починити і виїхав на роботу. Тим часом я викликав сантехніка, сантехнік приїхав і сказав, що тобі тут потрібно е, було доставити клапан. У тебе в скважині не тримає клапан. Окей, ставимо. Дивіться, ось цей клапан, ось це ми доставили. І ось цей кран він мені доставив, щоб я міг, якщо що, доливати в скважину сам воду, якщо таке повториться. Е, все начебто чудово. Ми даємо за це дві з половиною тисячі, за роботу, матеріал, за все. Окей. Проходить два дні, зранку встаємо, знову нема води. Я лізу сюди, і я тут зараз питаюсь доливати воду, і нічого не виходить. Вона просто не запускається. Вона не підхватує те, що повинна підхватувати. І що я замітив? От послухайте уважно, будь ласка.
Чуєте цей звук? Мені здається, що так ось не повинно бути. Тому зараз я опять їду на роботу і ми будемо розбиратись вже чи ввечері, чи не знаю коли. Ось така ситуація з цією водою.